Доброго дня! Мене звати Перевернихата Софія. Я хочу розповісти вам про найвідомішого українського композитора та музиканта Володимира Івасюка. Він був і залишається найпопулярнішим українським композитором. Володимир відмовлявся писати свої, свою музику та тексти російською мовою та відверто висловлював свою антирадянську позицію. За це він був під суворим наглядом ка де бе, і як наслідок його життя обірвалось в тридцять років. Ще будучи школярем, Володимир заснував свій перший ансамбль «Буковинка». Його назвали «Радянським Бітлз». Цікавим фактом з біографії Володимира є те, що він за освітою медик. Він закінчив Львівський інститут, медичний інститут. Хоча спочатку він навчався в Чернівецькому медичному інституті, але мав необережність і його відрахували. Тільки за те, що він зі своїми одногрупниками перекинув бюст Леніна. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Івасюк народжує пісню, яку потім буде слухати не одне покоління. Саме тоді Україна розквітла червоною рутою. Цю пісню було визнано піснею року в тисяча дев'ятсот сімдесят першому. А коли він її писав, йому було всього двадцять один рік. І цю пісню він присвятив своїй одногрупниці. Майбутній видатний український композитор та автор безсмертного хіта «Червона рута» народився в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в місті Кіцмані. Він прославився як композитор, музикант, мультиінструменталіст, володів кількома музичними інструментами, а саме скрипка, фортепіано, віолончель та гітара. І поет Івасюк вважається засновником української естрадної музики. Він професійний лікар, співав пісні та малював. Володимир Івасюк мав дві вищі освіти. Після закінчення медінституту він вступив до Львівської консерваторії на факультет композиції. Його викладачем був Анатолій Кос-Анатольський. Творчість Володимира Івасюка стала символом відродження українського народу. А завдяки його пісням в українців зароджувалось нове зерно волі та самобутності, що колосилося у серцях з покоління в покоління. А зараз послухайте у моєму виконанні пісню «Я піду в далекі гори» в аранжуванні Марії Яремчук. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, Аби він не спав до днини, що летів на вільних крилах на печери, і діброви, і дізнався, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов та журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини полетіти не захоче все одно, знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов та журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду, як до тебе йду.